Неділя, дев'ята ранку, це час новин. Проаналізуємо, як розпочинається ця доба. Гучна ніч на російському військовому летовищі. Невідомі безпілотники атакували Ростовську область. Наліт здійснили на аеродром окупантів Морозовськ. Місцева влада московитів переконує, що усі вибухи – це буцімто активна робота П П О, хоча й визнає, збили лише частину безпілотників. Це йде врозріз заявам російського Міноборони. Там стверджує, що вночі нібито перехопили і поцілили у понад три десятки дронів над Ростовською, Липецькою та Волгоградською областями. Про руйнування на місці ворог інформації не оприлюднив. Аеродром Морозовськ – це база п'ятсот п'ятдесят дев'ятого бомбардувального полку повітряних сил Московії. На летовищі дислокуються літаки Су двадцять чотири і Су тридцять чотири. Нова повітряна атака на Україну. Сили П П О знищили всі ворожі цілі. Цілі. Як звітує командування повітряних сил, росіяни запускали крилатий «Іскандер-К» і авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з тимчасово окупованого Криму і окупованої території Херсонщини. Також летіли й два десятки шахедів. Їх запустили з Приморсько-Ахтарська, це Росія, і Кримського мису Чауда. Збили всі ворожі цілі в Одеській, Херсонській, Запорізькій, Хмельницькій областях. Окрім «Іскандера», адже це російське залізяча просто не долетіло, повідомляють у повітряних силах. Попри успішну роботу П П О, через російську атаку на Одещині є загиблий. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Уламок ворожого шахеда впав у житловому кварталі і вибухнув. Зруйнувало три житлових приватних будинки і складське приміщення спортивної установи. Горіли пожежі. На місці падіння російського залізяча виявили тіло загиблого чоловіка. Обласна влада наголошує, це вже третя російська атака на Одещину за тиждень. Збройні сили знищили вже понад триста сорок шість тисяч окупантів. Про це повідомляє Генштаб. Впродовж минулої доби знищили ще тисяча двісті п'ятдесят московитів. На металобрухт рушили ще дев'ятнадцять російських танків, а також аж двадцять п'ять броньованих машин московитів. Збройні сили знищили тридцять сім артилерійських систем ворога, а також три реактивних системи залпового вогню. Відмінусували також чотири системи П П О і збили сорок безпілотників, а також крилату ракету. Автопарк ворога поменшав на понад півсотні машин. Горіла й спеціальна техніка. Росіян мінус чотири одиниці. Протягом минулої доби на передовій сталося майже дев'ять десятків бойових зіткнень. Про це повідомляє Генштаб. Наші захисники відбили дванадцять ворожих атак на Мар'їнському напрямку і ще три десятки на Авдіївському. Московити атакують, але не мають успіхів на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському та Запорізькому. Водночас Сили оборони України продовжують нищити ворога. Напередодні завдали понад два десятки авіаційних і сім ракетних ударів по загарбниках і їхній техніці.
Ключове питання – це фронт. Підсумки засідання Ставки Верховного головнокомандувача повідомив президент України Володимир Зеленський.
Провів ставку. Різні питання, різні аспекти оборони. Тривало майже три години. Питання військових, питання ветеранів, питання бригад, питання фортифікаційних укріплень, питання виробництва зброї. Окремо працюємо, щоб реалізувати всі наші домовленості з партнерами щодо нових виробництв зброї, спільних виробництв та спільної ремонтної бази. Завдання максимально посилити Україну, і кожен місяць має додавати сил нашій обороні.
У Європи є п'ять-вісім років, щоб підготуватися до нових військових загроз, вважає міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. В інтерв'ю виданню Welt am Sonntag заявив, за цей час європейські країни мають надолужити згаяне в галузі оборони. Пісторіус зазначив, Росія значно збільшує виробництво зброї для підтримки війни в Україні, а також загрожує країнам Балтії, Грузії і Молдові. До дві тисячі тридцятого року Європа може зіткнутися з новими викликами, вважає високопосадовець. Водночас припускає, що за цей час Сполучені Штати переключають увагу на ін... переключать... переключатимуть увагу на Індо-Тихоокеанський регіон і скоротять свою військову присутність у Європі. Тому вона має подбати і про власну безпеку, і про допомогу Україні, заявив Борис Пісторіус. Адже європейським державам, можливо, доведеться компенсувати Києву військову підтримку, якщо її скоротить Вашингтон. Замаскуватися, відстрілятися по координатах і швидко залишити місце пострілу. Так працюють українські мінометники. Щоранку воїни сотої бригади тероборони насипають вибухових подарунків окупантам у Серебрянському лісі поблизу Кремінної на Луганщині. Як триває бойова робота, дивіться в матеріалі наших колег з Армія ТІВІ.
Можна було б туди, але там відкрита місцевість, по-перше. По-друге, також знають, що це. Знають, що там місце, де переїжджають. За ці місця вони не знають. От стараємося йти такими лісовими дорогами. Да, сюди, сюди, прямо. Є маршрути, про які знаємо тільки ми.
Вони люблять наші пунтики. Вони такі смачненькі. На ковбасках. Летить як треба.
Міномет!
Відпрацювали і тепер в укриття, тому що якщо позицію, з якою ми працювали, росіяни вирахували, то може сюди прилетіти. Тому треба перечекати якийсь час.
Ми їхали в машині, казали, що безпілотникам тут важко, да? Тому що ліс маскує позиції.
Е, так, так. Е, природнє маскування – це саме краще маскування. Е, ні одна сітка, е, все, що неприроднє, воно кидається в очі. А так ми зливаємося з лісом.
Ой-ой-ой. Прям в спальню потрапили, да?
Поклали колоди зверху доски.
Ага.
Вони
То тут давно вже, да? З літа?
чотири місяці.
Чотири місяці. Ну, з початку осені, да, виходить? Чи...
В августі.
А, серпень, да.
тринадцятого серпня приїхали.
Угу, угу.
І сьогодні чотирнадцяте, ну, рівно чотири місяці.
Як на цьому напрямку?
По-різному буває.
По-різному, да?
Коли, ну, от зараз потихіше, а от штурм був, ну, працювали і днем, і вночі.
Періодично просимо також свої безпілотники, щоб продивлялися наші позиції. І саме приємно, що коли вони знають, що ми їх просимо тут подивитися, а вони запитують, чи ми ще тут. Тобто, не наскільки не сумніваюся в їхній професійності, але, але не бачать, що ми тут знаходимося. Це інформація, що з першого пострілу ціль вражена, дві інших міни допрацювали.
А по цьому працювали? По чому працювали?
Укриття, піхота в укритті.
Насипаємо, але вони також ж і строяться, укріплюються кожен день, там десь щось копають, щось рубають, щось пиляють, щось там відстраюють. Ну і тоді де скупчення сразу. Добрий вечір, добрий ранок. <laughs> Ми на місці, ми працюємо.
Не забувайте про нас, да, ми тут.
Ні-ні-ні, ні, не розслабляйтесь. Ну вони не розслабляються, вони ж як орда. Тих поклали, другі лізуть, других присилають. І ну таке нескінченна навала.
Все, передай своїм, хай летять сюди.
Братва, <laughs> здесь шар. Миші пішли, прийшли синички.
Да.
Австрія розблокувала нові санкції Є С проти Росії. Про це повідомив редактор Радіо Свобода Рікард Юзвяк. Наступного тижня пакет винесуть на голосування. Він стане вже дванадцятим від початку повномасштабного вторгнення Росії. Переконати Австрію вдалося шляхом компромісу. Відень виступив проти оголошення банку Райфайзен міжнародним спонсором війни. Київ пішов на поступки, повідомляє агенція Reuters. Національне агентство з питань запобігання корупції вилучило установу з переліку спонсорів російської агресії. Банк Райфайзен – важливий фінансовий канал Кремля. Завдяки ньому Москва продовжує вести операцію в доларах і євро. Банк на цьому отримує величезні прибутки. Водночас до російського бюджету надходять високі податки.
Один із поранених під час підриву гранати в сільраді Закарпаття помер у лікарні. Про це Суспільному мовнику повідомили в медзакладі. Депутату, який вчинив підрив, повідомили про підозру. Інкримінують тероризм, інформує Служба безпеки. Трагедія сталася в п'ятницю під час засідання Керецьківської сільської ради. Постраждали двадцять двоє людей. Сам підривник також зазнав поранень. Зараз він перебуває у лікарні під наглядом медиків і правоохоронців. Під час обшуку в помешканні підозрюваного знайшли передсмертну записку. Згодом йому оберуть запобіжний захід. Помитися, попаритись і пролікувати застуду. Волиняни виготовляють і передають для бійців на передову мобільні лазні, які можна транспортувати на колесах. Такі парні, парні, розповідають волонтери, особливо актуальні для військових взимку. Що роблять майстри мобільні лазні, довідалися колеги з Волині.
Працівники в цеху готуються складати чергову партію лазень-діжок. Нині готують дошки потрібних розмірів.
Початковий етап. Ну і так далі, далі складається вже в цілому корпус, основа і далі внутрішня робота.
Олександр уже два роки збирає лазні, знає увесь процес їх виготовлення. Нині готує перегорожі до внутрішньої частини лазні.
Відмальовуємо. У нас радіус вже готовий. І пізніше беремо електролобзик і відрізаємо.
Четверо майстрів одну таку парну виготовляють за тиждень. Коли лазня зібрана, зверху обшивають покрівельними матеріалами та стягують, аби не пошкодилася у дорозі.
Обов'язково всі стики попідкрашувати, щоб вони зберігали від морозу, від води, від... Зберігались довше деревина.
Це вже не перша лазня, яку роблять для військових майстри цеху. Керівник підприємства Дмитро Романюк каже, виробництво у них невелике, тож без збитків для основної справи можуть виготовити одну лазню за півтора місяця.
Поміж нашою основною роботою, в проміжках часу ми виготовляємо ці сауни для хлопців. Плануємо відправку четвертої нашої бані сауни хлопцям на дев'яносто другу бригаду. Вони легші за корпусні, там сто відсотків дерево. Воно дуже сприяє тому, щоб їх можна було мобільно перевозити, скажімо так, з місця на місце.
Сконструйовані лазні таким чином, щоб їх було легко перевозити на причепі чи лафеті. Усередину можна встановити пічку з камінням, щоб була суха або волога пара. В'язанка дров розігріває баню за півтори години.
Вона розрахована на чотири чоловіка, це є наша маленька мобільна модель. Конкретно така сама модель ми виготовляємо для хлопців на Зе Се У.
Собівартість однієї такої лазні сауни понад п'ятдесят тисяч гривень. Ще майже стільки ж витратять на піч та причеп. Представники благодійної організації «Офроуд-волонтери» завершують збір на них і днями відправлять першу цього сезону лазню на передову.
Військові постійно просять баню, їм це ж як Гігієна їхня особиста, і постійно потребують баню, піч, от щось в засобах таких гігієни, які можна пересувати. Постійно передаємо, постійно замовляємо не тільки на Волині, а де є, хто ще виготовляє, звертаємося, збираємо кошти і передаємо.
Найближчими місяцями волинські майстри готуються виготовити і відправити на фронт ще дві пересувні лазні сауни для різних бригад. Наталія Світлова, Волинська область, п'ятий канал.
На цьому у цьому випуску поставимо крапку. Наступний об одинадцятій тридцять. Ну а далі дивіться трансляцію богослужіння Православної церкви України.